Це Суджа, прильоти кабів. П'ять кабів прилетіло.
Про злочини російської армії на території Курщини та про допомогу місцевому населенню з боку українських військових розповіли учасники Курської операції, представники оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ». Днями вони передали до Чернігівського історичного музею артефакти цих історичних подій та розповіли, як вже третій місяць українська армія утримує населені пункти Курщини і як рашисти ставляться до свого ж населення.
Коли ми брали під контроль саме місто Суджу, воно, ну, всі будівлі практично цілі. Там три будівлі постраждали, коли ми вибивали звідти рашистів. І населені пункти села взагалі були цілі, ми обходили їх і брали під контроль цю територію, чимало полонених. Але згодом самі росіянці почали просто руйнувати своє власне місто. Саме по вічному вогню їхні F P V-дрони прилітали, вони нищать. Ми навіть не чіпали їхні триколорні ці вінки, на них меморіальні дошки, нічого, символіку їхню не чіпали, на відміну від того, що вони витворювали, от, зокрема, і на Чернігівщині.
Саме російська армія знищила кабами льодовий палац та дитячий садочок в Суджі. Розбили F P V-дронами навіть пам'ятник свому ж ідолу – Леніну. Уламки його голови представники оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» передали разом з іншими свідченнями військових злочинів росіян до Чернігівського обласного історичного музею.
Ось, ось це от якраз шматки від того Леніна з, з міста Суджа. От, ось ці шматки. Тут, да. І це, це для... Ну от, залишки, хвостовики, зараз просто усіяно, все місто усіяно такими залишками. Багато нерозірваних залишилося снарядів, вони там безліч їх. І ми прибираємо, намагаємося, щоб люди могли хоча б пересуватися.
За свідченнями представників ОТУ «Сіверськ», на території Курщини військові Російської Федерації діють агресивно, як і в Україні, обстрілюють житлові будинки місцевих росіян та цивільну інфраструктуру. При цьому жителів Суджі та інших населених пунктів кидають на призволяще.
Зараз місцеве населення просто змушено ховатися по підвалах. І скільки через міжнародні організації ми зверталися до Кремля, щоб вони надали саме для своїх людей якийсь зелений коридор, режим тиші, але ж відповіді ніякої не було. З їхнього боку є. Вони дуже багато кабів вже, вже На цю територію з початку операції ми рахували вже практично там під чотири тисячі кабів, вони тільки на той, це, це тільки кабів, якщо рахувати. Там просто вони нищать населені пункти, де села вщент. Ось ми зранку приїжджаємо, а там пів вулиці вже нема, просто перед нами там п'ять кабів прям прилітають і, і сразу, одразу там десяток домів їх, їх не існує просто.
Військова комендатура, створена нашими військовими в Суджанському районі, вже близько трьох місяців допомагає місцевим виживати, забезпечує всім необхідним.
Росія, як всім відомо, евакуацію не організувала і допомагати своїм людям ну, ніяк не збиралась. Комендатура створена, вона так само доставляла їжу, бутильовану воду, медикаменти, працювали лікарі. Також вони їздили, дивились, де не люди знаходились, які не могли пересуватись. Також займалися евакуацією населення. Наша функція була показати всьому світу, як поводяться наші військові, що ми не Росія, ми вміємо себе поводити з людьми, ми дотримуємось всіх норм та прав міжнародного гуманітарного права. Тобто російське цивільне населення було здивоване, насправді, як ми з ними поводимось.
Зараз представники військової комендатури на території Російської Федерації організовують евакуацію місцевого населення, яке не зможе вижити в селах, зруйнованих російською армією.
Вже з Червоним Хрестом є домовленість, щоб через них будуть люди потрохи евакуйовуватися саме от, частинами.
Також до історичного музею передали речі, які знаходили в розгромлених будівлях: журнал обліку ввезення-вивезення валюти із Суджанського митного посту, дитячу книжку, насправді пропагандистського змісту, наповнену текстами та ілюстраціями, що прославляють водночас і російську церкву, і радянські часи. Операцію на Курщині, говорять військові, українці зруйнували міф про непорушність кордонів Російської Федерації.
Нам їхньої території не треба, ми завжди і місцевим наголошуємо, ми не завойовники, ми прийшли просто для того, щоб вони пішли з України. І показати, що в цю гру і вдвох можна грати, і щоб вони відчули. По-друге, наші воїни доказали, що ми здатні на блискучі наступальні операції, виконуємо бойові задачі при наявності необхідної зброї у нас.
І ставлення місцевого населення за три місяці з початку Курської операції змінилося. Принаймні дехто зрозумів, що вони не потрібні своїй владі, розповідають наші військові.
Люди все розуміють, ми їм показували навіть новини, оці, що про них кажуть в Кремлі, вони дуже дивувалися, що, що про них просто ніхто не дбає з боку влади. І Коли Путін сказав, що вони будуть витісняти наші війська до кордону, і ми їм показували, що вони витворювали на початку війни на Чернігівщині, на Київщині, вони почали розуміти, що буде із їхньою саме населеним пунктом і що буде з ними. До них розуміння і розуміння того, що ну, вони дуже незручні для, для Кремля. По-перше, вони свідки того ганьби російської армії, які просто або повтікали, Ахмат Чай цей, або в полон поздавалися.
Експонати, надані військовими, розмістять у відділі музею, який розповідає про події російсько-української війни, а епізоди участі чернігівців в Курській операції увійдуть до екскурсійної програми.
Це і гуманітарна складова, тобто саме допомога, особливо лікарів, тобто чернігівських лікарів, які там, до речі, як ми знаємо, і, за, і, і гинуть, тобто загинули. Тобто те, що українці, Збройні сили України не кидають навіть населення саме, яке ставилося фактично перші дні до української армії, до Збройних сил ворожа, але все-таки своїми вчинками, щирими, людяними, вони доводять, що українська армія дійсно захищає передусім свою країну і створює потрібні умови людські для того населення, яке, яким вони опікуються, але вже на території Росії. І ми, тобто як, як музейники, тобто колектив саме Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського, оскільки, як ми знаємо, через кілька днів Збройні сили України будуть святкувати своє професійне свято, це День Збройних сил, ми хочемо привітати саме Збройні сили, побажати стійкості, сили духу і, звісно, скорішої перемоги, перемоги над ворогом.